Вітаю, друзі! Продається шикарна видова молодіжна сучасна двокімнатна квартира в самому центрі міста в ЖК «Німецький проект» по вулиці Клочківська, 93 у Харкові. Він розташований біля великої транспортної розв'язки поблизу перетину з Панасівським проїздом. По сусідству знаходиться супермаркет, невеликі магазини різного профілю, аптеки. У декількох сотнях метрів розташований Харківський зоопарк. Поруч станція метро «Держпром» та центральний ринок. ЖК «Німецький проект» – це комфортабельний цегляний будинок висотою 12 поверхів. Будівля має 9 секцій, розташованих так, що утворюється просторий, закритий з трьох боків двір. Квартира має площу 53 метри квадратних, другий поверх, дві окремі кімнати, лічильники на воду, лоджія. У квартирі новий, якісний, сучасний, дорогий і стильний євроремонт. Все, що ви бачите на фото, залишається. Меблі та техніка, посудомийна машина, бойлер, електрична плита, 2 кондиціонери. В будинку панорамні вікна та закритий паркінг, що охороняється.